Якщо ти людина далека, да, ну, не вмієш відкривати, я имею в виду от такі ось стіки, береш ножик, отак ось одрізаєш, висипаєш. Вуаля, дивіться, висипав. І заливаєш водичкою. Я менше половинки, тому що мені одного стіка хватає. От і все. Ну, куда дальше розвиватися, да? Правильно. Ножик, стік, одрізав і все на місці. І можна пити кофійочок. Я сьогодні буду кофе пити з такою ось трубочкою. Бляха-муха. З такою ось, з йожиком чи какашечкою, чи що воно таке. З такою штучкою. Зараз будемо пробувати. В наступному відео розкажу, яке вкусне воно чи ні. Боже, я заспаний, спать хочеться. Так що дивись.